Карл Густав Юнг дійшов висновку, що щойно емпат припиняє роздавати пробачення направо і наліво, усі його життєві ілюзії починають розсипатися на очах. При цьому зникають не лише чужі фальшиві обличчя, а й власні приховані маски. Особи, що здавалися втіленням щирої прихильності, раптом демонструють справжню маніпулятивну суть, а зв'язки, які виглядали побудованими на сердечній близькості, виявляють свою використовувацьку природу. Проте найприголомшливіша несподіванка полягає в тому, що сам емпат носив найбільшу маску – фасад безмежного відпускання провин, яке поступово отруювало його внутрішній світ. Спробуйте уявити собі цей переломний момент. Черговий раз ви відпускаєте провину людині, яка знищила вашу довіру, сприйняла вашу щедрість як ознаку безсилля і поводилася з вашою здатністю до співчуття як із невичерпним джерелом. Ви змушено посміхаєтесь і вимовляєте шаблонну репліку. Нічого страшного. Ви беремо на себе чужий тягар провини, аби кривдник міг спокійно спати, поки ви проводите безсонні ночі, мучачись сумнівами у власній гідності. Але цього разу все відбувається по-іншому. Замість звичного полегшення від того, що вдалося зберегти крихкий спокій, ви відчуваєте щось абсолютно нове – гнів. Це не лютий спалах, а тихий і справедливий гнів душі, яка нарешті вимовляє тверде годі. Юнг визначав цей стан як зустріч із тінню. Мить, коли все, що ви так довго придушували, виривається у вашу свідомість. Для емпата така зустріч стає поворотним моментом, що змінює абсолютно все. Проте мало хто говорить про ключове відкриття Юнга. Безмежне відпущення провин емпата насправді не має жодного відношення до справжнього співчуття. Я б охарактеризував це явище як виживальне пробачення, травматичну відповідь, майстерно прикриту маскою чесноти. Юнг неодноразово стикався з подібною моделлю поведінки у своїй практиці та писав: «Все, що нас дратує в оточуючих, здатне привести нас до кращого розуміння самих себе». Емпат прощає не через силу, а через страх. Його діями керує боязнь самотності, страх перед суперечками і побоювання здатися недостойною людиною. Ще з дитинства він засвоїв, що його значущість безпосередньо залежить від уміння мовчки вбирати чужий біль. За Юнгом це не що інше, як жертвування своєю справжньою сутністю заради соціального схвалення. Але щойно емпат відмовляється від цієї ролі, починається справжня революція. Вся соціальна система, вибудована на його самопожертві, дає тріщину і руйнується. Саме в цей момент маски починають опадати, спочатку з оточуючих, а потім і з нього самого. Найбільш радикальне відкриття Юнга стосувалося того, що він називав тінню.
тієї частини особистості, яку ми в собі заперечуємо і несвідомо проєктуємо на інших. У емпатів тінь містить щось абсолютно неочікуване – їхню власну здатність до здорового егоїзму, справедливого обурення і встановлення непорушних особистих меж. Юнг стверджував, людина досягає просвітлення не тим, що уявляє собі фігури світла, а тим, що усвідомлює свою темряву. Для емпата ця темрява не є злом, а придушеними інстинктами самозбереження. Та частина його натури, яка завжди знала про маніпуляції, але була заглушена потребою бути хорошим. Припиняючи прощати, емпати не перетворюються на жорстоких особистостей, вони інтегрують свою тінь, вони повертають собі ті частини особистості, від яких колись відмовилися заради підтримання відносин, у яких ніколи не було справжньої взаємності. Юнг виділив кілька характерних моделей поведінки, які проявляються, коли високочутливі особистості відновлюють свої психологічні межі. Я називаю це вісьмома ознаками священного бунту. Якщо ви впізнаєте в них себе, значить ви переживаєте те, що Юнг називав народженням справжнього «я». Перша ознака, яку я визначаю як зворотний потік енергії, полягає в тому, що ваша життєва сила перестає витікати. Замість того, щоб автоматично поглинати емоційне сміття інших осіб, ви починаєте ставити собі питання, а чи повинен я це нести? Юнг відзначав, що процес індивідуації завжди починається з проведення чіткої межі між собою і світом. Ви раптом усвідомлюєте, наскільки спустошеними себе почуваєте після спілкування з певними особами, і починаєте відрізняти щире розкаяння від маніпулятивних докорів. Найголовніше, ви більше не вважаєте себе відповідальним за емоційний стан оточуючих. Друга ознака – це кінець вистави. Юнг називав це смертю персони, тієї соціальної маски, яку ми носимо для отримання схвалення. Для емпата такою маскою є образ нескінченно розуміючої і всепрощаючої людини. Але коли автоматичне відпущення провин припиняється, підтримувати цей образ стає неможливо. Ви більше не кажете, що все гаразд, коли насправді це не так. Припиняєте шукати виправдання поганим вчинкам і більше не демонструєте емоційну відкритість тим, хто ніколи не був відкритий для вас. Це знаменує кінець емоційної праці без взаємності. Якщо ви теж втомилися носити маску, напишіть у коментарях «досить». Третя ознака Маніпуляції стають очевидними. Тут ключову роль відіграє юнгіанське розуміння проекції. Коли емпат припиняє прощати на автоматі, він виходить із того, що я називаю циклом експлуатації емпатії, і починає помічати маніпулятивні прийоми, які раніше залишалися непоміченими. Ви вчитеся розпізнавати любовне бомбардування, шквал компліментів, націлений на те, щоб витягнути з вас прощення. Ви починаєте бачити замасковані під вразливість докори і усвідомлюєте, як ваше співчуття використовувалося для порушення ваших же меж. Пробуджуваний емпат перестає проєктувати власну порядність на інших і, нарешті, бачить людей такими, якими вони є насправді. Четверта ознака. Почуття провини втрачає над вами владу. Юнг помітив, що провина часто є нічим іншим, як інтерналізованим соромом, нав'язаним тими, кому вигідна ваша покірність. Коли емпат перестає рефлекторно прощати, у нього виробляється те, що можна назвати імунітетом до провини. Він починає розпізнавати це почуття як механізм контролю, перестає відчувати провину за наявність власних стандартів і більше не вибачається за встановлені межі. Стає зрозуміло, що люди, які намагаються через почуття провини змусити вас знову прощати, лише розкривають свою зацікавленість у вашому самозреченні. І нарешті, п'ята ознака. Відносини проходять природний відбір. Юнг був переконаний, що справжня внутрішня трансформація неминуче змінює коло спілкування людини. Коли ви починаєте жити в згоді з собою, ті, хто звик користуватися вашою добротою і відсутністю меж, або змінюють свою поведінку, або просто зникають з вашого життя. Цей процес може бути болючим, але він звільняє простір для здорових і по-справжньому взаємних відносин, заснованих на повазі, а не на експлуатації. Коли емпат перестає бути всепрощаючим, запускається процес, який я називаю великим сортуванням. Зв'язки, засновані на експлуатації, неминуче розпадаються, в той час як справжні відносини лише зміцнюються. Одні люди зникнуть із вашого життя, щойно ви перестанете служити для них емоційним контейнером. Інші спробують повернути вас у зручну роль за допомогою почуття провини, і лише деякі приймуть ваші нові межі, відкриваючи дорогу до істинної взаємності. Карл Юнг відзначав, що зустріч двох особистостей подібна до контакту хімічних елементів. При виникненні реакції змінюються обидва. Однак така трансформація можлива лише за умови абсолютної щирості з обох сторін.
Шоста ознака цього перетворення – перетворення гніву на священну силу. Юнг бачив у гніві прояв придушеної мудрості. Коли емпат припиняє прощати без розбору, він відкриває в собі те, що я називаю священним гнівом. Це не сліпа лють, а захисний механізм, який твердо каже: так більше не буде. Ви починаєте відчувати злість за минулі образи, значення яких применшували, і обурення через межі, які так і не були встановлені. Цей гнів не є отрутою, а цінною інформацією, сигнал від вашої психіки про те, в яких областях ваше «я» потребує захисту. Ви більше не боїтеся власних почуттів і не приховуєте роздратування за фальшивою усмішкою. Сьома ознака – відбувається викриття шаблонів. Юнг описував цей процес як усвідомлення власних психологічних комплексів. Ви починаєте розуміти, як ваша емпатія була використана проти вас самих. Ви бачите, що люди завжди знали, де саме натискати, щоб отримати бажане. Ви виявляєте повторювані патерни у ваших відносинах і розпізнаєте типи особистостей, які постійно з'являються у вашому житті. Це не випадковість, а результат того, що Юнг називав психологічним магнетизмом травми. Восьма і найглибша ознака – ваше пробудження заражає інших. Юнг вірив у колективне несвідоме, спільний психологічний простір, що з'єднує всіх нас. Коли ви трансформуєтесь, це створює хвилі у цьому просторі. Ваша відмова від автоматичного прощення стає прикладом для інших емпатів. Ви несете те, що я називаю вірусом автентичності. Ваша рішучість у встановці особистих меж дає і іншим негласне право чинити так само. Коли ви припиняєте заохочувати дисфункційні відносини, вся система, побудована на сліпій покірності, оголює свою неспроможність. Ваш щирий прояв себе служить нагадуванням, що для отримання любові не обов'язково носити маски. І саме тому такі зміни можуть лякати. Ви трансформуєте не тільки себе, а й самі правила гри для всього вашого оточення. Юнг у своїй концепції індивідуації говорив про здатність створювати свідомі відносини. Союз двох цілісних особистостей, а не двох поранених половин, які шукають одне в одному недостатні частини. Переставши прощати на автоматі, емпати відкривають для себе можливість саме таких глибоких зв'язків. Ви починаєте притягувати до себе тих, хто здатний відповісти на вашу щирість своєю власною, і будуєте відносини на взаємній повазі, а не на спільних травмах. У таких союзах, заснованих на чесності, любов народжується з достатку, а не з дефіциту.
І конфлікти вирішуються по мірі виникнення, а не накопичуються до неминучого вибуху. Юнгіанський процес індивідуації передбачає об'єднання всіх граней психіки, включаючи світло і тінь, свідоме і несвідоме. Для емпата це означає знаходження балансу між співчуттям і вибірковістю. Ви вчитеся глибоко співпереживати, але перестаєте поглинати чужі емоції, розвиваючи вміння бачити біль іншої людини, не взваливши на себе відповідальність за неї. Ви здобуваєте стан, який я називаю співчутливою відстороненістю, коли турбота не перетворюється на непосильну ношу. Подібна внутрішня інтеграція формує те, що Юнг визначав як психологічну цілісність. Якщо ви обираєте цей баланс, напишіть у коментарях «інтеграція». Це можливість використовувати весь арсенал людських реакцій, а не діяти виключно зі старих травмівних патернів. Юнг усвідомлював, що психологічне дозрівання нерозривно пов'язане з духовним виміром. Відмова від автоматичного прощення часто приводить емпатів до досвіду, який я описую як священне розчарування. Це болюче, але критично важливе відмовлення від самообману. Ви приходите до розуміння, що все відпущення провин було не шляхом до еволюції духу, а формою його стагнації. Справжнє духовне зростання неможливе без зустрічі з тінню, вибудовування меж і повага до власної цінності на рівні з цінністю інших. Як говорив Юнг, головна привілея життя – це стати самим собою, а це означає навчитися прощати усвідомлено, любити щиро і діяти зі стану цілісності. Юнг був одним із піонерів, які визнали глибокий взаємозв'язок між психічним і фізичним станом. Коли емпати припиняють поглинати чужі переживання, їхній організм нерідко починає відновлюватися від так званої енергетичної токсичності. Постійна втома йде, щойно ви перестаєте бути переробником чужих емоційних проблем. Рівень тривоги знижується, оскільки зникає необхідність постійно сканувати настрій оточуючих. Навіть аутоімунні захворювання можуть відступити, коли ви припиняєте атакувати себе зсередини, порушуючи власні рубежі. Ваша нервова система нарешті знаходить спокій, позбавлена постійної активації через чужу нестабільність. Так тіло відгукується на вибудовування здорових психологічних меж. Карл Густав Юнг відзначав, що індивідуація або процес здобуття цілісності призводить до формування мудрості. Емпати, які опанували мистецтво усвідомленого прощення, часто перетворюються на тих, кого я називаю пораненими цілителями особистостей, здатних надавати допомогу іншим, не витрачаючи себе дощенту.
Ви здобуваєте здатність бачити чужі душевні рани, але вже не дозволяєте їм зачіпати ваші власні травми. Ви пропонуєте підтримку, але не несете відповідальність за кінцевий підсумок. Ви стаєте подібним до маяка, який вказує шлях, але не переслідує кораблі у пітьмі. Ця мудрість не є холодною або байдужою. Вона зігріває, але має чіткі межі. Вона дбайлива, але не задушлива. Вона сповнена любові, але не допускає саморозчинення. Юнг був переконаний, що зцілення однієї людини позитивно впливає на зцілення всього суспільства. Навчаючись прощати усвідомлено, емпати переривають передавані з покоління в покоління ланцюги емоційної експлуатації. Я називаю це ефектом розриву циклу. Ви починаєте показувати своїм дітям приклад здорових взаємовідносин і відмовляєтеся бути частиною сімейної дисфункції. Своєю поведінкою ви доводите, що емпатія не означає повної відмови від себе, і стаєте живим втіленням того, що чутливість може поєднуватися з силою. Ваш вплив поширюється далеко за межі сім'ї. Кожна межа, яку ви встановлюєте, служить дозволом для когось іншого, а кожен акт усвідомленого прощення стає вашим внеском у загальне благополуччя. Юнг цінував психологічні парадокси за їхню здатність відкривати глибинні істини. Головний парадокс на шляху емпата звучить так: припиняючи прощати всіх підряд, ви нарешті здобуваєте здатність простити самого себе. Переставши вбирати в себе чуже почуття провини, ви звільняєтеся від власного сорому. Ви даруєте собі прощення за те, що занадто довго перебували в руйнівному середовищі, за те, що зраджували свої інтереси і приймали травматичну прихильність за справжню любов. Це самопрощення і є найбільш цілющою практикою. Емпат, який навчився відмовляти в прощенні іншим, нарешті може прийняти себе, як писав Юнг, і простити не за свої людські слабкості, а за те, що так довго забував про власну безцінність. Я хочу, щоб ви усвідомили одну ключову річ. Ваше прощення – це священний акт. Воно не є ресурсом, який слід без розбору роздавати кожному, хто цього вимагатиме. Прощення повинно бути свідомим вибором, який ви робите лише тоді, коли ваша душа до цього готова, коли відновлена справедливість і визнана правда. Карл Юнг усе своє життя досліджував, як людина стає цілісною особистістю, і дійшов висновку, що для цього неминуче доводиться відмовляти тому, що вас руйнує, щоб відкрити себе для того, що приносить повагу.
Якщо ви помітили в собі ці вісім ознак, значить, ви вже рухаєтеся по шляху, який описав Юнг. Довірте цьому процесу, своєму гніву і своїм межам. Повірте, що становлення собою – це не прояв егоїзму, а нагальна життєва необхідність. Ваше рішення перестати прощати не означає, що ви зачерствіли. Воно свідчить про вашу автентичність. Світу якраз і потрібні такі справжні емпати. Люди, чия любов виходить із внутрішньої повноти. Служіння є усвідомленим вибором, а прощення дарується з мудрістю. У той момент, коли емпат припиняє прощати всіх підряд, відбувається викриття. Спадають личини, які надівали інші, щоб використовувати вашу доброту у своїх цілях, і ті маски, за якими ви самі ховалися, щоб не провокувати чужий гнів. У цьому священному акті звільнення від ілюзій народжується щось дивовижне – ваше істинне «я». Ви починаєте розуміти, що для любові вам не потрібно бути ідеальним, а для визнання – нескінченно розуміючим. Вам більше не потрібно взвалювати на себе чужий біль, щоб відчути власну цінність. Найвеличніший дар, який Юнг залишив емпатам, це концепція індивідуації. Становлення тим, ким ви народжені бути, є не тільки вашим невід'ємним правом, а й глибокою відповідальністю. Ви несете її не тільки перед собою, але й перед усім світом, який гостро потребує усвідомлених емпатів, цілителів із чіткими межами і особистостей, здатних любити з цілісності, а не з травми. Якщо ви готові стати собою, напишіть у коментарях «цілісність». Щоб глибше вивчити шлях емпата до психологічної незалежності, варто дослідити повну трансформацію від бажання догоджати до здобуття справжньої сили. Ваш перехід від автоматичного прощення до усвідомленого вибору – це не просто крок до особистого зцілення, це справжня революція. І можна з упевненістю сказати, що Юнг пишався б вами. На цьому ми завершуємо нашу сьогоднішню розмову про становлення особистості.